Добрий день, шановні студенти! Сьогодні тема нашого заняття – перетворювальні пристрої, а саме інвертори. Сьогодні розглянемо такі основні питання. Основні поняття та визначення, автономні інвертори струму та напруги, однофазний інвертор струму з трансформаторним виводом та інвертори напруги на повністю керованих напівпровідникових приладах. І так, що ж ми називаємо автономними інверторами? Це пристрої, що працюють на автономне навантаження і призначені для перетворення напруги постійного струму в напругу змінного струму заданої або ж регульованої частоти. На схемах можна побачити два види виконання. На першому рисунку це автономний інвертор струму, і на другому рисунку це автономний інвертор напруги. На схемі автономного інвертору струму ми бачимо, що чотири тиристори працюють почергово і по парах, тобто через навантаження. В С один, В С чотири та В С три, В С два будуть вмикатися почергово. Далі на рисунку другому автономний інвертор напруги працює при включеному паралельно навантаженню конденсаторі. А тут на інверторі струму послідовно з навантаженням включений катушка індуктивності, тобто це реактивні елементи, які дають змогу накопичувати енергію або ж забирати надлишки, так би мовити, на себе. В чому полягає сутність роботи автономного інвертору напруги? Він також будується на тиристорах, які будуть включатися почергово, створюючи позитивні півхвилі на навантаженні. Додатково можна вмикати чотири діоди В Д один, два, три, чотири за необхідності. На схемі однофазного інвертору струму з трансформаторним виводом ми можемо побачити, що ми маємо дві первинні обмотки трансформатора і одну вторинну трансформатора, до якої вже буде під'єднано навантаження. Тут ми маємо два робочих тиристори В С один та В С два, які будуть формувати із системи керування, будуть подаватися імпульси напруги на керуючі електроди.
Живлення ось тут праворуч у нас від джерела постійного струму. Так само коливання здійснюються на одній півобмотці первинні трансформатора або ж на іншій. А вже вторинна обмотка трансформатора, вона одна, яка буде передавати напругу на навантаження. На сьогоднішній день існує сучасні схеми виконання автономних інверторів, а саме набули широкого значення однофазний мостовий інвертор напруги на ай джі бі ті транзисторах. З англійської дословно це е, польові транзистори з ізольованим затвором. Ось вони В Т один, В Т два, В Т три, В Т чотири. Принцип роботи той самий, як і на тиристорах. Створення на навантаженні позитивної півхвилі, адже ми домагаємось перетворення від напруги постійного струму у змінний з виходом чистої синусоїди. І на другому рисунку у нас показані, показана схема однофазного мостового інвертора напруги на двоопераційних тиристорах. Ось вони, В С один, В С два, В С три, В С чотири. Принцип роботи той самий. Вмикання почергове і попарне. В С один, В С чотири – це позитивна півхвиля створюється на навантаженні. В С три, В С два – це негативна півхвиля на навантаженні. Перш ніж перейти до вибору інвертора, необхідно скласти ось такий алгоритм. Неважливо, чи це буде для побутових умов роботи інвертора або для промислових. Необхідно визначити потужність інвертора. Тобто ми сумуємо всі наші споживачі і додаємо десь десять-п'ятнадцять відсотків додаткової потужності до інвертора. Визначаємо тип інвертора і напругу системи. Це може бути дванадцять, двадцять чотири або сорок вісім вольт. Розраховуємо ємність акумуляторів, якщо ще необхідно додатково акумулювати енергію. Також даємо оцінку споживання енергії інвертора. Це по часу, по напрузі, по тривалості і таке інше. Чи є в цьому пристрої наявність захисту, вона повинна бути від перепаду напруг, від вологи, від шуму та вібрацій, інше. Також можуть бути оснащені сучасні інвертори розширеними функціями, це і керування із застосунків мобільних, і таке інше. І тоді вже робимо вибір за ціною, за виробником, за вище переліченими параметрами. На цьому ролику або ж відеослайді ви можете перейти за цим активним посиланням і побачити, як штучний інтелект за моїм промптом створив відеоролик за цими всіми питаннями, які сьогодні були розглянуті. Будь ласка, перегляньте його і напишіть в класі, в коментарях, чи дійсно це відповідає і як розуміє штучний інтелект нашу технічну людську мову. На наступному слайді на вас чекає домашнє завдання за вище вивченими темами. Що необхідно зробити? Візьміть свої побутові споживачі, розрахуйте їх сумарну потужність для ваших індивідуальних побутових потреб і попередньо оберіть інвертор із безлічі, що нам на сьогодні пропонує ринок. Пройдіть тестування за цією темою і спробуйте згенерувати власний відеоролик на тему застосування автономних інверторів. Інструмент, за яким це можна зробити, або ж ресурс, ви знайдете за цим посиланням. Дякую за увагу. На все добре.